Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі «Новини з Українки», в студії Лариса Діденко. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Чергова сесія Української міської ради. Які основні питання вирішувались на вісімнадцятій сесії райради? Рахуємо дні до конкурсу «Молода людина року». Любов до фотомистецтва. Паперове рукоділля з Японії. Відзначаємо сторіччя з дня народження Малишка. Нещодавно у приміщенні міської ради відбулось чергове засідання сесії. Про питання, які розглядалися, дивіться в нашому першому сюжеті.
Перед початком чергового засідання сесії міської ради шостого скликання секретар Української міської ради Михайло Тупицький вручив почесну нагороду та нагрудний знак «Мати-героїня» Софії Шості, що гідно виховала п'ятеро дітей. Вже традиційно першим на порядку денному було питання щодо дій, направлених на віддалення великої кільцевої дороги.
Також на порядок денний сесії Української міської ради були винесені питання міського бюджету, які були прийняті за скороченою формою, адже до цього розглянуті на комісіях.
Далі звучали звіти голів постійних комісій про виконану роботу.
Одним із головних питань, які виносяться на засідання нашої комісії щомісяця, є вивчення заяв мешканців міста щодо надання їм матеріальної допомоги. Також це клопотання від голови спілки ветеранської організації, від голови спілки ветеранів воєнних конфліктів, від керівників підприємств та інше.
Також вона зазначила, що кількість виплат громадянам Українки на сьогодні складає дев'ять тисяч гривень. Заслухали також звіт бюджетної комісії, комісії житлово-комунального господарства.
Здійснювався контроль за роботою підприємств, які працюють в комунальному господарстві, водоканал, наше підприємство ПОШ, Садиба, комбінат Українка, міське звалище, ресурс.
Світлана Білохвощенко доповіла про стан освіти в Українці, зокрема про те, що учні шкіл Українки вибороли вісімдесят п'ять призових місць у районних та вісім у обласних шкільних олімпіадах. Ігор Скиба, голова комісії, що опікується земельними питаннями, озвучив кількість звернень та проблемні моменти. Традиційно сесія Української міської ради закінчилась виконанням гімну Українки. Олена Зборовська, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
На сесії Обухівської районної ради було розглянуто вісімнадцять питань, зокрема про хід виконання програми зайнятості населення Обухівського району за дев'ять місяців поточного року, виконання програми оздоровлення та відпочинку дітей району, стан боротьби зі злочинністю та інші. Докладніше про це дивіться далі. На вісімнадцятій сесії Обухівської районної ради, яку проводила голова районної ради Раїса Близнюк, першою була заслухана інформація заступника начальника Обухівського районного відділу Головного управління Ем Ве Ес України в Київській області про стан боротьби зі злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності за дев'ять місяців.
Протягом звітного періоду масив зареєстрованих заяв і повідомлень про злочини та події збільшився на тридцять чотири і три відсотки. Значить, серед кримінальних проявів, що з-, що значною мірою впливають на оперативну обстановку в Обухівському районі, зареєстровано більше, значить, я скажу, більше вбивств в порівнянні з минулим роком, в цьому році шість, тяжких тілесних ушкоджень сім проти шести в тому році, крадіжок дев'ятнадцять, в порівнянні, в тому році було десять. Незаконне поводження зі зброєю вісім, в тому році було зареєстровано сім.
Картина зовсім не радісна, втішає лише те, що озброєних нападів, пограбувань, розбоїв та нанесення тяжких тілесних ушкоджень порівняно з минулим роком було менше. Наступним питанням, яке розглядалося на засіданні сесії, стало затвердження звіту про виконання районного бюджету.
Власних і закріплених доходів за звітний період до районного бюджету надійшло у сумі дев'ятнадцять і дев'ять мільйонів гривень при плані дев'ятнадцять і п'ять мільйонів гривень, тобто виконання становить сто два відсотки, що більше плану на триста вісімдесят дев'ять тисяч гривень та на дві і дев'ять десятих мільйонів гривень більше, ніж у відповідному періоді минулого року.
За словами Людмили Леонідівни, найбільшу питому вагу у формуванні надходжень районного бюджету, а це близько дев'яносто дев'ять відсотків, складає податок з доходів фізичних осіб. Щодо наповнення спеціального фонду районного бюджету, то тут основним джерелом надходжень є.
Надходження від плати за послуги, що надаються бюджетними установами згідно з законодавством, у сумі два мільйони дев'ятсот сорок шість тисяч гривень, надходження коштів від відшкодування втрат сільськогосподарського і лісогосподарського виробництва у сумі шістдесят дев'ять тисяч гривень, надходження інших джерел власних надходжень бюджетних установ, в тому числі благодійних внесків, у сумі чотириста п'ятдесят вісім тисяч гривень.
На сесії розглядалися ряд питань про стан підготовки об'єктів соцкультпобуту до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років, про хід виконання програми зайнятості населення Обухівського району за дев'ять місяців поточного року, виконання програми оздоровлення та відпочинку дітей району, а також
Пропонується прийняти субвенцію від Підгірської сільської ради у сумі п'ятдесят тисяч гривень на дві тисячі тринадцятий рік для підтримання засобів масової інформації нашого району.
головний лікар Обухівської центральної районної лікарні Василь Намистюк доповідав про стан медичного обслуговування населення Обухівщини, кількість медичного персоналу та забезпечення житлом молодих фахівців.
В деякій мірі вирішується питання забезпечення житлом е, гуртожитком, який створений на базі колишньої В будинку матері і дитини в селі, в селі Трипіллі, і там проживають вже наші медпрацівники і працівники других бюджетних організацій.
Загалом на сесії Обухівської районної ради було розглянуто вісімнадцять питань. Деякі з них розглядалися за скороченою процедурою. Лариса Діденко, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро». На День студента сімнадцятого листопада в Українці відбудеться визначна подія «Молода людина року». Залишились лічені дні до оголошення імен переможців. Як відбувається голосування та підготовчий процес, дивіться далі.
Цьогоріч, як і минулого року, претенденти на отримання нагороди визначаються у шести номінаціях. Проте самі ж номінації дещо змінились. Замість «Волонтер року» представлена номінація «Я прославив Українку». Доречно відзначити, що серед номінантів немає жодного самовисуванця. Неабиякий ажіотаж викликало голосування у соцмережі. Обираючи достойних, молодь охоче дискутувала про здобутки номінантів. Але це не єдиний спосіб голосування.
Другим етапом голосування за кандидатів в номінаціях стало ес ем ес-голосування. За умовами нашого положення про проведення конкурсу, голосувати з одного телефона можна тільки один раз в одній номінації. По закінченню голосування відбудеться засідання журі, на яке виносяться всі результати ес ем ес-голосування, результати голосування в соціальній мережі ВКонтакті та особиста характеристика кожного з кандидатів. В кожного члена журі, а їх буде п'ять, буде десять балів, які вони можуть віддати за того чи іншого кандидата. Тому у разі, якщо всі члени журі одноголосно підтримують кандидатуру, звичайно, додаткові п'ятдесят балів вагомий крок до перемоги.
Нова номінація – це не єдина зміна у цьогорічному конкурсі «Молода людина року». Що буде ще нового, дізнаєтесь, якщо завітаєте сімнадцятого листопада о шостій годині в Палац культури «Енергетик». Олена Зборовська, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
Фотомистецтво – це вміння зберегти мить, продемонструвати свою любов до оточуючого, передати емоції, зупинити час, розкрити красу. Саме про фотомистецтво та його вірного пошановувача наш наступний сюжет.
Перший фотоапарат маленькому Михайлику подарував його дядько.
Він подарував мені отакого фотоапарата, як оце, тільки це інший. Є і той, з якого я починав. Є просто фотоапарат «Зміна». Подарований він був, мені було десь дев'ять років. Мені його подарували. З дев'яти років я вже починав псувати плівку.
З першого разу нічого не виходить. Так було і з цим хлопчиною. Літератури про фотомистецтво було недостатньо. Дядько жив далеко, а любов до фотографій підштовхувала Михайла Перебийноса на експерименти.
На таких зйомках, от будучи, ну, підлітком, я познайомився, був тут Черниш Женя.
Він сам любитель, але дуже професійний був у відношенні фотографії. А взагалі по своїй професії він будівельник. Але де будівельники працювали, вони старалися свої роботи, що вони там робили, знімати. Я познайомився з цією людиною, і мені тоді вже стало набагато легше. Я вже вивчив всю складову, хімічну сторону, теоретичну сторону, світло і далі сам процес.
З дитинства він настільки захопився фотомистецтвом, що все життя присвятив цій справі, працюючи лише фотографом. Улюблена справа для нього – це і хобі, і відрада, і робота усього його життя. У його архівах безліч фотографій, кожна з яких – частина історії. Олена Зборовська, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дні-Про».
Орігамі цікаве людям різного віку. Діти розвивають свої творчі навички, створюючи власними руками красиві іграшки та геометричні фігури з паперу. А як приємно зробити подарунок близьким, адже орігамі – це не лише красиво, а й оригінально. Мистецтво складання паперу орігамі дійшло до нас з країни, де сходить сонце – Японії. Спочатку це була забавка переважно для дітей, доки Йосідзава Акіра не надав їй другого дихання, додавши нові технології, результатом яких стало отримання цілих фігур. шістдесятих років минулого століття мистецтво орігамі почало активно поширюватись в усьому світі. З'явилися такі напрямки, як модульне орігамі, кірікомі та просто чисте орігамі. З нагоди сторіччя створення цього мистецтва паперового перевтілення у міській бібліотеці пройшов майстер-клас.
Сегодня э, Всемирный день оригами, и э, детки решили показать, что же такое оригами. Во второй школе был создан кружок оригами, и сегодня у нас такая небольшая его презентация. Детки со второй школы вместе со своим руководителем пришли и провели огромный мастер-класс.
Діти під керівництвом вчителя Ірини Погрібної провели короткий екскурс в історію створення орігамі, показали дивовижну виставку робіт з паперу, які просто вражають розмаїттям та технікою виконання, а також навчили своїх товаришів виготовляти чудофігури з паперу.
Я сьогодні прийшла сюди робити орігамі. Я знаю, що орігамі – це щось з бумаги робиться, наприклад, жабка, медвежонок. Буду робити самолітик.
А ти вмієш робити самольотик?
Да.
Робив уже? Да? А скажи, що ти знаєш про орігамі?
Это надо, можно сделать самолетик, жабку, медвежонок и кораблик. Мне дедушка и бабушка подарили книжку толстую про оригами.
Катерина та її подружки уже кілька років займаються орігамі.
Ірина Вікторівна, і вона мене повчає, ну, по книжці. Я вчу батьків сама.
Я би хотіла зробити, ну, Там тюльпанчик, метелика.
Орігамі цікаве людям різного віку. Діти розвивають свої творчі навички, створюючи власними руками красиві іграшки та геометричні фігури з паперу. А як приємно зробити подарунок близьким, адже орігамі – це завжди красиво і оригінально. Лариса Діденко, Артем Гончаренко, медіакомпанія «Дні-Про». Для обухівчан Андрій Малишко має особливе значення, адже народився і виріс він саме тут. В Обухові розташовується музей імені Андрія Самійловича, у його честь названа школа. А ще самі обухівчани називають себе жителями Малишкового краю. чотирнадцятого листопада виповнюється сто років з дня народження видатного українського поета, перекладача, літературного критика Андрія Малишка. Протягом життя Андрій Самійлович Малишко видав близько сорока збірок. В українську літературу ввійшов як поет-пісняр, адже пісні на його вірші стали народними. Усім відомі пісня про рушник, «Стежина», «Вчителько моя», «Київський вальс». Для обухівчан Андрій Малишко має особливе значення, адже народився і виріс він саме тут. В Обухові розташовується музей імені Андрія Самійловича, тут в його честь названа школа. А ще самі обухівчани називають себе жителями Малишкового краю. Нещодавно в Обухівському районному центрі культури та дозвілля пройшла наукова літературно-краєзнавча конференція, що носила назву «Андрій Малишко. Слово і пісня». За участі представників Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Інституту літератури Шевченка Національної академії України, Національної спілки краєзнавців, Головного управління освіти і науки К М Д А та просто людей, котрим близька і рідна творчість великого поета-пісняра. Проводив захід Григорій Савченко, голова Київської обласної організації спілки краєзнавців, який представив присутніх у залі членів родини та друзів Андрія Самійловича.
Учасниками сьогоднішньої конференції є представники родини Андрія Самійловича Малишка, Забашта Ігор Валентинович з дружиною Галиною Григорівною, Немирович Галина Михайлівна, член родини також Андрія Самійловича Малишка.
Перед початком роботи конференції було покладено квіти до пам'ятника Андрія Малишка у знак того, що його нетлінна творчість живе в серцях і пам'яті прихильників. Лариса Діденко, Микола Куріний, Дмитро Згурський, медіакомпанія «Дні-Про». На цьому наш випуск завершено. В студії була Лариса Діденко. Незважаючи на прохолодну та мокру погоду, я бажаю тепла в ваших душах та серцях. Нехай вам щастить!